Всім привіт, з вами Luxie. У нас сьогодні війна. І війна в нас проти Білорусі. У них залишилось 32 тапки. Що в нас тут? У нас 47 тапок. Ми програємо поки що. Але зараз будемо це виправляти трошки. Так, ну що, підемо подобиваємо. У нас є 5700, тут є 7, тут є 5500. От, підемо на ці 5500 червоними. Візьмемо червоних. Так, ти в нас що? Ти нас б'єш. Добре, вона піде, вона піде. Лікаря візьмемо. 1200. Давайте візьмемо його. Дві. Там один лишився. Ну, і Азар сюди піде. Лікар у нас є, все, в принципі, звичайна команда, вона. Маю надію, що нам пощастить з камінчиком. О, пощастило з камінчиком. Так. О, зарядилися. Так, так, так. О, ще й пощастило тут. Так. І все, в принципі. Так, тут добили. Йдемо сюди. 5700 було, а тут було 7. А тут що в нас було? 6. Давайте сюди ще сходимо. Так, що в нас тут? Два червоних і зелений. Так. Окей. Два червоних і зелений. Зробимо так контратаку. Візьмемо два синіх. Візьмемо червоного лікаря. Так, візьмемо його.
Зелені, червоних треба. Когось червоних. Ти підеш і ти підеш. Так. Добре. Спробуємо. Там трошки вони підбиті. Так, давайте ось так. О, супер, зарядився. Ось так. Його треба. О, центр є. Сині. Червоні. Ой, сині пішли, це добре. Так, контратаку зробимо спочатку його. Ну, добре, нема виходу, якщо зарядиться, буде недобре. Так, давай. Угу, але контратака спрацювала. Це добре. Так. Угу. Контратака спрацювала. Ну і, в принципі, все добре. Так. Що у нас тут ще лишилося? У нас лишилося 7. Мар'яна Гор Сігін. На них пізніше підемо. 6800. Інфо. Домінація Омен Овермен і Кігін. Що вони роблять? Ага, лікар в них лишився. Нове ХП. Да, овер ХПшник. Що тут ще лишилось? Б'є. Угу. І ця. Кого ж з них вибрати?
А що тут? 6300, 6900, 6100, 6700, 7, 7, 6. О, 5400 є. Добре, 5400. На 5400 зберемо. Паєс. Чао. Так, фіолетовий. Може піти сундук, в принципі, і синій. То на синій може бути. Якщо він 4200 малувато. Малувато, треба ще когось взяти. Давайте замість нього візьмемо цього сундука. 4400. Так. Окей. Ну що? А може пощастить. Так, о, червоні є. І сині є. Так не в тему. Добре. Ну, три камінчики. Чотири. Так, зараз він ще раз полікується. Ну що, заризикуємо. Ну ні, хватить, не лети ти так. Ну, вбили. Не пощастило. Та не треба було її заряджати. Вона ж мене зараз залупить. Цей зараз полікується, цей доб'є.
Ну, живи. Так. Контратака стоїть у всіх майже. Добре. Ну, трудно. Контратака пішла. І цей зараз. Давайте ось так. Коли вже в нього ця контратака пройде? І лікаря не заряжу. Це сундук закритий. Ну, вбило. Вбило, вбило, вбило. О, по сундуку можете валити. Зараз вони ще полікуються зараза. Угу. Ну, взагалі нікого не вбила. Зараз ми ще й програємо. Треба було сильніше брати команду. А, у мене ще хтось лишився. А толку з цього Фаєза, якщо він сам. Я їм нічого не зроблю. Цей лікується. Ну, треба було сильніше брати команду, але це досвід. Ну, 4 очка заробила. Добре, нічого, ще дамо. Почекаємо, тапочки відновляться і підемо в бій.